Доброго дня всім, хто дивиться цю передачу. Ми продовжуємо спільний проєкт UkrLife TV та видавництва «Дух і літера». Представляємо письменників, художників, літературознавців, культурологів. Мені здається, ми вже представили чимало людей, які і є діячами сучасної української культури. Але ж найбільше ми представляємо книжки. Сьогодні ми будемо говорити про книгу «Вибране» Володимира Жмира. На жаль, пан Володимир пішов з життя вже років 5 тому,
4.
4 роки тому. І цю книгу підготувала його донька, редактор Інституту сучасного мистецтва Оксана Жмир. Перш ніж надати слово пані Оксані, я скажу трохи сам про Володимира, бо знав його добре, знав його впродовж десятиліть. Володимир був дуже сміливою людиною, і в 70-ті, 80-ті роки він балансував на межі того, чи арештують, чи не арештують. Він виступав в клубах чи просто приміщеннях, в які ще не зайшли співробітники КДБ, з блискучими лекціями про українську і світову філософію. Те, що потім вже розвинулося в більш вільні часи, тоді робили тільки одиниці. І Володимир був одним з тих. Потім ще довгий час він був заступником головного редактора журналу «Філософська та соціологічна думка» впродовж десятиліть. І цей журнал свого часу був, може, якимось таким локомотивом духовних текстів українській культурі, починаючи з кінця 80-х років і 90-ті, і на початку 2000-х також. І дуже велика роль в цьому належала Володимиру. Пані Оксано, я радий вас привітати і хочу запитати про те, як складалася ця книга, які тексти сюди війшли.
Добрий день.
Бо я знаю, що у вашого батька були і художні тексти, і філософські тексти, і тексти історичні. Отже, я так думаю, що вибір був не таким легким, то розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, насправді він був майже легким, тому що батько буквально попіклувався про мене таким чином. Він незадовго от до того, як помер, він думав дуже-дуже прагнув, хотів книжку.
І він прикидав собі там приблизно зміст, що б він хотів там побачити. Радився так зі мною, там, що можна було б. Але в нього була там своя думка, і, власне, я мала на руках список творів, ну, звичайно, там викреслених олівцем, там щось додано. Так що я орієнтувалась на нього, на цей список. Там художні, да, там, значить, є широко цитована в інтернеті не стаття, це навіть нарис такий «На шляху до себе» свого часу, дуже такий актуальний.
І що ж увійшло, так?
Ну і думаю, що зараз теж. Власне, такого твору більше нема подібного. Ну, в тому напрямку.
Може, тільки Зиновія Антонюка є аналогічний текст.
Ну,
Ну, просто знаючи обох, я можу сказати, що це одного ряду книжки. Так, вибачте.
він, ні, просто він навіть там сам в передмові писав про те, що насправді хотів дізнатися, чому, власне, отак от сталося, що при спробі говорити українською або дізнатися щось з української культури, тебе обов'язково охрестять буржуазним націоналістом. Ну і там був такий екскурс, що, власне, що з нами, як з нацією трапилося, було і сталося. Значить, це така стаття, ну, нарис, який знають там багато хто. Там є ще кілька статей, які мені дуже подобаються. Вони були надруковані в філософській думці, але вони не мали резонанс, навіть не те слово. Просто якоїсь відповіді. Ну, це терор і анархізм в Україні. Батько дуже цікавили ці теми і, звичайно, як завжди, він дуже ґрунтовно готувався. Там передувала папка цих матеріалів в кожній статті. Я їх сюди теж помістила. До речі, там такі висновки, які зараз от я читаю, шкіра стає дибки, тому що розумієш, що він в 2006-2007 році передбачав події, які трапилися зараз. Ні, навіть не передбачав. Він аналізував матеріал і видавав на гора от те, що з нами зараз відбувається. Ну і там є подільські оповіді дуже, дуже такі трепетні, сердечні. Це такий цикл оповідань. Там є від 40-х події, від 40-х років ХХ століття і, власне, от закінчується таким оповіданням «Реквієм альбо ж плач», там, де герої цих всіх оповідань уже на початку нашого 21-го століття ніби підбиває якісь підсумки такі.
Є ще одна повість «Розірвати коло», вона теж була видрукована. Це те, що стосується художніх речей, літератури.
Оксана, а війшла в книжку його дослідження про Шевченка в Києві? Я знаю, свого часу так, війшла, так?
Да. Так, увійшла.
Це було, він, здається, написав, і ще була книжечка про це ще в 70-ті чи роки, так?
Такий собі путівник, да, він мріяв.
Так і було, так. Один з перших є таких, мені здається, що блискучих. Я пам'ятаю, як в ті часи він водив по Києву і показував такий Київ, про який ніхто з нас не знав.
Ну,
Такі ролі були у Михайла Юліановича Брайчевського, у нього були.
так.
Ну, я дуже радий, що ця книжка вийшла, що ви її підготували. І ще я знаю, що в оформленні використано малюнок його онуки, так?
Да, картина. Угу. Так.
Так, мені здається, теж не так часто виходять такі красиві книжки ще в Україні.
Це така
Я хочу, користуючись вже нагодою, хочу нагадати один епізод нашої з ним співпраці. В журналі «Філософська та соціологічна думка» було обов'язкове правило, що тексти друкуються з портретами авторів. Я тоді зробив таку анкету, велику анкету, аналітичну, і мені відповідали на неї дослідники, науковці, філософи з різних країн, може, людей 30, в декількох номерах це друкувалося. І ми вже готуємо це до друку в журналі. І Володя мені каже, для двох авторів немає портретів. Я не можу це брати, це заборонено у нашому журналі. Я кажу, Володя, інтернету не було. Як зв'язатися з тим Іваном Польхимкою, якого я бачив один раз, це зараз не можна зв'язатися. І ще був такий Ашер, дослідник теж з Америки. Я кажу, ну я не знаю, де їх і як їх знайти. Він каже, не буде, а тексти блискучі. Добре. Я пам'ятав цих людей так, просто їх обличчя. Взяв аналогічні фотографії, фотографію мого батька, який був схожий на цього Ашера, і фотографію одного з науковців, Сергія Набоку замість Химки. Приніс, о, Володя мені каже, це те, що треба, друкуємо.
підійде.
Потім через років 10 я зустрівся з Химкою, який мені каже, знаєш, я бачив свою фотографію, але ж текст не мій. Я тоді розповів йому цю історію. Ну, от такі і у нас були взаємини. Навіть попри те, що ми дружили, він відмовлявся друкувати.
Так.
Це було, він досить послідовно відслідковував певну культуру, видавничу культуру, яка була з одного числа в інше в цій філософській та соціологічній думці.
Ну да. Прийняли правила гри, отже, треба їх дотримуватись.
Так.
Ну, якось так.
Так, там головним редактором був Юрій Прилюк, теж непересічна особистість, але в значній мірі чернову роботу цю редакторську виконував ваш батько.
Прилюк. Та, на батькові. Так.
Спогадів доньки, що б ви хотіли розповісти?
Ну, з приводу просто, я не знаю. Останні роки дуже мені тут врізалися в пам'ять, тому що якось багато він працював і ніяк це не відбивалося навколо. Він навіть таку ідею мені запропонував, каже, давай влаштую я клуб філософський, а ти будеш господинею. Ну, тобто йшлося про те, щоб робити пиріжки <laughs> і приносити каву. Ну, я не потягла таке. Йому не вистачало спілкування. Молоді все-таки дуже багато було в 70-х роках. Інститут філософії просто розквітав. Там стільки людей було талановитих і таких цікавих, і дотепних. Багато хто з них був у нас на Подолі колись в квартирі, приходили. А потім це якось все
А потім вони стали старшими.
старшими, да, і оці якісь ідеали, якісь палання, вони всі минули, об щось розбилися. Не будемо казати об побут. Ну, якось воно все зійшло на нівець. А нової порослі там не наросло.
Я думаю, що це теж специфічний механізм, який ще раз продовжується ще з радянських часів, коли нову людину можна взяти на роботу тільки тоді, коли хтось попередній пішов в інший світ, чи вже зовсім не може працювати.
Шкода. Ну, та, напевне.
На жаль, це так. Ну, я ще раз хочу вас поздоровити з тим, що ця книга вийшла. Я дуже рекомендую її всім, хто читає, хто уважний до серйозної філософської літератури, хто читає хорошу художню літературу. Ну і сподіваюся, що ім'я Володимира Жмира залишиться в українській культурі. Я думаю, що це потрібно всім нам.
Я теж сподіваюся на це.
І дякую вам дуже і за розмову, і за те, що ви видали цю книгу. Ще раз нагадаю нашим глядачам, наша гостя Оксана Жмир, редактор Інституту проблем сучасного мистецтва.